Кременчук, двадцять шосте липня, швидкі новини. Президент України Зеленський повідомив про підсилення нашої системи П П О. Служба безпеки України визнала свою причетність до руйнувань Кримського мосту в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Росія готує свої кораблі і авіацію для блокування районів Чорного моря після виходу із зернової угоди. Вагнером у Білорусі зараз керує українець Сергій Чубко, який воював в Чечні і Сирії. Комітет Верховної Ради не підтримав відставку міністра культури Ткаченка. Д Б Р оголосило підозру в держзраді колишньому нардепу Рабіновичу. Батьківщину мати в Києві вже готують до встановлення тризуба з європейської сталі. У Д Т П на трасі Полтава-Красноград загинув водій маршрутного автобуса. Керівник Кременчуцької поліції Холондович відзначив охоронця одного з супермаркетів, який допоміг захистити дитину від злочинців. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо – підписка і лайк.